Вітаю! Ох, які ж вони ароматні, солодкі та смачні! Різдвяні пряники я пекла вперше. Рецепт простий, швидкий та вартий того, щоб ви скуштували такі пряники. Для початку в каструлі або сотейнику з'єднуємо вершкове масло або маргарин, мед та цукор. Відправляємо на вогонь та розтоплюємо до повної однорідності, час від часу помішуючи суміш. Коли все об'єдналося, забираємо з вогню, додаємо сіль, соду, всі спеції та ретельно перемішуємо. Воно трохи попіниться та заспокоїться. Коли суміш трохи остигне, додаємо яйце і знову перемішуємо. Далі починаємо додавати борошно. Спочатку половину, а потім решту. Трохи припиляємо борошном стіл і замішуємо м'яке тісто. Кладемо тісто в кульок і відправляємо на одну годину в холодильник. Якщо тісто залишалось в холодильнику більше одної години, перед розкачуванням потримайте його деякий час при кімнатній температурі. Розкачуємо тісто та робимо пряники. Тут працює політ вашої фантазії. Я скористалася картоном та олівцем, щоб отримати бажані фігурки. Викладаємо пряники на деко, застелене пергаментом. Випікаємо приблизно шість-дев'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Орієнтуйтесь на колір. Чим золотавіший, тим пряники будуть твердіші. Прикрашаємо за бажанням.